Летять роки, не зупинити, не повернути ïх назад. Не так давно ще самі діти, тепер же нянчимо внучат. Повільно крутиться планета у космосі серед зірок. Роки ж летять, як та комета, як через пальці той пісок. Назад оглянешся, о Боже, неначе зовсім і не жив. Життя людське таке коротке, а скільки планів мав. Летять роки кудись у вічність, і я вже маю сивину. Життя людського така дійсність, що осінь змінює весну. Летять роки, не зупинити, і час не повернуть назад. А ще так хочеться пожити, щоб одружити й правнучат. Назад оглянешся, о Боже, неначе зовсім і не жив. Життя людське таке коротке, а скільки планів в житті мав.